Вітаю, десятикласники та десятикласниці! Це урок української мови, з вами знову я, Анастасія Онатій. Поговоримо про те, як звучить українська і чому на перших сторінках чи не кожного підручника читаємо про її особливу милозвучність. Попрацюємо з критичним мисленням і знищимо поширені фейки. Будьте зі мною до кінця. Почнімо з базового й уже знайомого. Орфоепія – розділ мовознавства, що вивчає правила літературної вимови. Слово «літературна» в цьому правилі означає така, яка є стандартом для всієї країни. Тобто саме таким варіантом, яким мають послуговуватися на телебаченні, під час публічних офіційних зустрічей, у школах, університетах тощо. Окрім цього, є нелітературні варіанти вимови. Це зовсім не означає, що вони не мають права на існування, просто вони не є загальною нормою. Наприклад, діалектна вимова. Увага на екран! Ознайомимося з кількома орфоепічними ознаками гуцульського діалекту української мови.
Ось так звучить гуцульська «и».
Та й просимо Бога, щоб Бог поміг нам роботу зробити, а людям щасливо зужиткувати.
А як зачав грім гриміти, дощик накрапати.
Він 2 тижні назад допомагав мамі дерева заготовляти.
А він ким працює?
Ну і, напевне, найпомітніша і найхарактерніша риса гуцульського говору – це так зване єкання. Замість наголошеного «я» у слові гуцули люблять втулити «є». М'ята – мнєта, лоша – лоще.
Та тут дві кошери, бо там в одній кошері вівці, з другої їх беруть та й доять.
Підлогу роблять на весілля.
А що, це 1, 3, 5?
А якщо це «я» не наголошене, то йому теж не дають спокою, а іноді перетворюють на «і».
З горда плясали молоді колідники.
Ой, колідой, колідочко, яка ж ти нам мила.
У мовленні на відео ви почули вимову, яка, звісно, не є літературною. І це нормально і цілком закономірно для мовлення певного регіону. А от ми з вами вивчаємо загальномовні норми. У цьому контексті діалектна вимова буде орфоепічною помилкою, відхиленням, хоча насправді це дуже цікаве і багатогранне явище. Я залишу покликання на відео в конспекті до уроку, раптом ви зацікавилися діалектами української мови. А на наступних двох уроках ми вже поговоримо про основні правила вимови голосних і приголосних звуків, які діють для всіх. Чи чули ви колись про те, що українська мова посідає друге місце у світі за милозвучністю? На конкурсі 1934 року в Парижі українську обігнала лише переможниця італійська. Я завжди запитую про це своїх учнів і прошу піднести руку тих, хто про це чув. Зазвичай зголошуються всі. Не хочу вас розчаровувати, але маємо справу з фейком.
Виявляється, ніякого конкурсу мов не було. Просто один учений в американській газеті висловив думку про те, що українська і італійська дуже мелодійні. Ця ідея обросла домислами і проникла на сторінки підручників. Але не все так погано. Хоч конкурсу і не було, милозвучність була і є. І для доведення цього не потрібен Париж. Коли ми говоримо про милозвучність, маємо на увазі уникання складного для вимови нагромадження звуків. І це справді ознака української мови. Якщо по-простому, то в кожному українському слові майже однакова кількість голосних і приголосних. А якщо трапляється якесь нагромадження, то це швидше за все слово іншомовне. Наприклад, аерофільтр. У цьому слові є збіг голосних на початку АЕ та в кінці приголосних лтр. Це ознака запозичень. А якщо ж кілька приголосних опиняються поруч в українських словах, мова вправно застосовує правила, аби уникнути збігів. Саме так працює правило спрощення в групах приголосних. Пам'ятаєте, честь, але чесний звук «т» випадає, щоб не було трьох приголосних поруч. Так працюють зміни під час додавання суфіксів. Париж, а похідне паризький, а не парижський. Нарешті так працюють правила чергування у В і Й, про які поговоримо детальніше. Думаю, ви вже здогадалися, що основна ідея правила чергування у В та І допомогти мові уникнути збігів однотипних звуків. Це і є перше і найпростіше правило. Між двома приголосними будемо вживати голосний, тобто прийменник У або сполучник І. Ви вже зрозуміли, що ми орієнтуємося і на попередній звук, і на наступний. Наприклад, якщо треба обрати між «сидить у кіно» та «сидить в кіно», ми обираємо «у», адже це позиція між двома приголосними «т» та «к». Так само балансуємо за допомогою сполучника «і». Десятикласник і кіт між двома «к». Оберненою буде ситуація між двома голосними. Щоб урівняти, оберемо приголосні «в» та «й». Озеро в об'єктиві, кава й омлет. Якщо маємо початок речення або розділовий знак, то звертатимемо увагу лише на приголосний на початку наступного слова, адже перед тим виникне пауза, тому мовленнєвий потік буде розірвано. Наприклад, ми прийшли, кома, у кафе порожньо. Обираємо «у» перед приголосним «к». Але ми прийшли, кома, в аквапарку весело. Найчастіше маємо справу з такою ситуацією, коли одне зі слів закінчується на голосний, інше починається на приголосний. Або навпаки. У таких випадках обираємо «в» або «й». Іду в кафе, сказала й пішла.
І насамкінець кілька слів про бонусні правила. Українська мова подбала й про те, щоб у мовленні не було збігів однакових приголосних. Наприклад, щоб поруч не стояли в та в, адже це зовсім не милозвучно. Тому запам'ятайте, що перед в, ф, а також будь-якими збігами приголосних, де є в або ф, наприклад, св, тв, лв, дв тощо, ми завжди використовуємо у. Вистава у Львові, яблуні у цвіту. Запам'ятати буквосполучення можна так. Львівський філософ хвалився своїми двома виданнями твору «Цвіт». За таким самим принципом завжди використовуємо «і» після або перед «й», «я», «ю», «є», «й». Змія і жаба, бабак і єнот. Узагальнімо вивчене і спробуємо виправити порушення милозвучності в одному з моїх улюблених віршів Василя Симоненка. Звісно, у поетичних творах автори часто припускаються порушень милозвучності задля збереження ритміки тексту. Це нормально, але ми не поети, тож виправляємо. Увага на екран! Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я це вічно, як і небо, доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе і до інших йтимуть горді ти. Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. На екрані є уривки. Пропоную знайти помилки. Дотримуючись правил милозвучності, виправимо порушення. Що в цьому хаосі доріг між голосним і приголосним зустрів і не зберіг. Коректно між двома приголосними. Ти і я – це вічно, як і небо, коректно і перед я, а також між двома приголосними. Буду я приходити до тебе і до інших йтимуть. Коректно, після коми перед приголосним, але йтимуть треба виправити на ітимуть, адже в префіксах ми також можемо контролювати милозвучність. Так само в останньому уривку. Як усе буденно, як усе звично. До речі, гурт «Козак Систем» дуже гарно поклав ці слова на музику. Обов'язково познайомтеся після уроку. Як сказала одна гуморна авторка, якщо ви не дотримуєтеся правил милозвучності, десь далеко плаче одна маленька українська мовочка. А вам же не хочеться ображати маленьких гарненьких мовочок, правда? Тож мерщій на платформу рятувати нашу грамотність. До зустрічі!